Що ж, придбав собі ось таку іграшку, викрутка Bosch. Розпаковочка. Так, що ми маємо в комплекті? Викрутка. Нічого. Ну, свіженька, в вересні 24-го. Багато літератури. Опис. Дуже багато мов. Гарантійні умови. Це макулатура, як то кажуть, не дуже цікава. Що ж ми маємо тут? Прикольний кейс. Ага, є подовжувач. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 біток. Бітки начебто якісні. Да, прикольні. Брендовані. Ага, власна викрутка. Функції коротке керування. Ось така. Зарядка Type-C. Можна взяти, повісити сюди якусь мотузочку якусь. Прогумований корпус. Перемикач режимів. Механічна тріщотка з фіксуванням. І фіксування біти. Ага, спрацьовує від нажиму. Ну що ж, цікаве придбання. Буду користуватись. Ось такий прилад. В принципі, легенький. Як для викрутки, підсвітка не вимикає, а вимикається автоматично. Що ж, поки що задоволений. Подивимось, як працює. Дякую за увагу.